Оце йдемо зараз якийсь там концерт біля башні. Чи, а, хлопці, яка охорона?
Доброго дня, я охорона. Ох- охорона.
Ти, ти ж казав, казали, концерт безкоштовний, там вінницькі музиканти виступають, наші знайомі, які білетики.
Ваші білетики, ваші білетики, будь ласка. Ну, ви знаєте, що та людина дуже, вона він популярна, і вона, вона за білетики треба платити.
Чуєш, шкаф, ти звідки взявся?
Безплатний сир тільки в мишеловці.
Я не, я взагалі тебе тут.
Ти за подругу будеш платити?
Яке платити? Тут взагалі безкоштовно.
А ти за парня будеш платити?
Не буду. Ні.
Ну так все, на концерт не підете.
Які ти, ти звідки взявся взагалі?
У нас...
Тут тебе не було, ми тебе не знаємо.
Я охран... я охранник, я охранник.
Який охранник? Що ти хочеш?
Я ти... О...
А що ви хочете з нас?
Ми хочемо на кон...
Як...
Да.
А на який концерт ви прийшли?
То музиканти вінницькі
На крутий?
Де ти бачиш цього музиканта тут гол...
виступають.
Біля башні.
Не... Де ти бачиш цю башню?
Ну то що ти докопався тоді?
Ти, де...
Тоді?
ти взагалі на театральній, яка башня?
Яке театральне, ти, хлопче, з тобою все добре.
Ну дайте п'ятдесят гривень, я вас пропущу.
Нема грошей.
Ну як це? Вона прийшов, дівочку привів і нема
Нема компоту.
Да, да, я, я бачив, ти там е, на Ж Д вокзалі постійно е, в
грошей, бля.
Так, так.
Та концерт, девочки, мальчики, концерти по заявкам, це раз, по білетикам, по броніруванню і по грошам.
людей бабки вибиваєш.
Ви прийшли на халяву і мені тут, блядь, розказуєте сказочки.
То та так має бути.
То це в Вінниці так, все безкоштовно. Ти що,
Да.
Ну,
ти, ти це маєш знати, особливо,
Це Вінниця.
це
да.
Це Вінниця.
Вінниця. А... Ну то, девочки, мальчики, будьте любі, ну дайте хоч на пару гривень мені на то, на то супа, я просто розлив його сьогодні, дайте мені
Особливо біля башні.
Ні.
Оце вже, оце вже піднялися ці, ці попрошайки, ти бачиш, до якого
супа нового.
Да.
уровня, вже нагліють, вже то по-доброму просили, типу, а це вже...
Ну ми, мені сказали, мені сказали не пускати вже люд...
Хто тобі сказав? Хто тобі?
Бо казав мені
Назви, хто, хто?
Ми підемо розберемося, хто
музик...
Да.
сказав.
Мені казав музикант пару цю не пускати.
Який музикант?
Вони сказали, вони попро... Я...
Той бомж, що на гармошці грає, за музиканта не вважається там.
Ви, хо... ви ходите, там і це гроші кидають, а ви берете і собі в кармани.
Так це неправда, ви нас гроші вимагаєте.
То це, то це ж видно, за.
А ви, а тобі всі кажуть на концерті, киньте гроші, а вони стоять і дивляться, кліпають очима.
Ну правильно, де в наші гроші?
А музикантів під, під, а
Ми вже потратили на Макдональдс і на суші
Да.
музикантів підтримувати треба пару копійок кинути.
потратили.
Ні.
Та їх і так вони, бізнесмени вінницькі, підтримують.
Да, мільйонери отак от.
А ви хто такі, ви?
Да.
Люди ми.
Люди обичні, ти що людей не бачив ніколи чи що?
Є... А що це ти? Що це він якийсь такий мультяшний, в нього лице мультяшне?
Та він накурен.
То ти виключи свою цю.
Може, може він якийсь.
Це в мене від твого фонаря вже
Може він.
Да,
Може.
плавиться лице просто.
виключте, будь ласка, фонарик, будь ласка.
Що воно нам в очі світить?
А ти на русалку похожа. Ти, ти,
На, на, на Мальвінку.
Чуєш ти, водяной, блін?
ти, ти з якого моря.
Ти з, з якого болота ти
Ти з якого,
Я з Бершади.
виліз, водяной?
ти з якого моря виплила до нас?
Бершадського.
А ти звідки? З якого цирка при...
З Богу, з Богу виліз, я скорпіона тебе зараз раз, раз вжалю з правої і все, і ти вже потухнеш.
З якого це. З якого. З якого зоопарка динозавра від... відпустили, скажи, пожалуйста.
З такого, що я тебе проведу, і ти вже назад дороги, то білет в один конець вже.
Ви. Короче, короче, слухайте сюди, значить.
Слухаємо.
З... Ніякого концерта, розвернулись і додому.
Пішли, йдемо,
І щоб я вас тут не
Короче, пішли,
йдемо.
бачив.
да.
Айда, Оля, Оля.